Козіроги, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні ми з вами подивимося, якими енергіями ви закінчуєте 24 рік. Зробимо такий собі міні-підсумок, які енергії вам потрібно взяти в наступний рік, що потрібно доробити, що потрібно взагалі залишити там, де воно є. Ми працюємо з вами на колоді, яка називається «Лекції вашої душі». Зараз прям першу карту витягнемо, щоб подивитися. Ви знаєте, як завжди, що якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете, і я присилаю фото цієї карти для вас. Це буде лекція душі, яку ви повинні пройти. В кого вона є, та душа. Якщо, наприклад, почути мого колишнього чоловіка, то душі в мене немає. До речі, в кого є колишній чоловік? <laughs> Скорпіони. Чого я вас назвала скорпіонами? Може, вам треба почати навчитися жалити козіроги? Козірожки ви. Так, готуйтеся сприймати енергію. І перші три карти, які ми витягнемо, це для вас. Так, де гачок? Зараз спіймаю. Минуле, теперішнє і майбутнє. Розклад є загальним, тому якщо ви збираєтеся... Ой, ну, класно, що можна сказати. В минулому ви така собі ресурсна дівчинка, може хтось був вагітний. Взагалі карта імператриця говорить про те, що ви така собі мама-мама. Може, справді хтось з вас тільки народив. Або імператриця – це в нас така, знаєте, дівчинка дуже креативна, яка займається в інтернеті, можливо, веде якісь блоги, щось таке от креативне-креативне. Або ви є мамою для всіх. От імператриці її просто треба обійняти, і вона вас буде любити, захищати. Це ви в минулому, яка всіх обіймала. Зараз ви також сяєте. В принципі, карти говорять, що по дев'ятки кубків ви є самодостатньою такою людиною. Просто радієте життю, приносите щастя собі і людям. Це тут є у вас такі собі скарби, ви стоїте на золоті і дарите себе. Знаєте, з вашого серця виходять прям такі чаші, вони наповнені, дев'ятка кубків. І майбутнє. До речі, у вас тут йде дорога, тобто якийсь шлях ви зробили в своєму житті. Шлях він був не дуже легким. Ви просто, можливо, це переїзд, ви приїхали в іншу країну з чемоданчиком. Притом сама, тут немає нікого в цьому човні. Хто в нас так Білик співала, а я пливу у човні. Тут дівчатки може касатися. Тягнули вас якісь думки негативні, якісь перешкоди, але ви перейшли це море. Що ж на вас чекає? Хто у нас там король?
І від нього підете. Знаєте, тут може бути справді в майбутньому король мечів, але від нього ви також підете. Ви всі різні, випадки дуже різні, кажу, розклад є загальним. Тут, можливо, знаєте, такі плани ви собі набудували в минулому про те, як буде виглядати. Так? Ви завагітніли собою, тут навіть може бути, своїми планами, і ви хотіли би переїхати до якоїсь людини. Але подивіться, ви від неї підете далі з речами на вихід. Той король мечів, до якого ви хотіли б прийти. Ви, козірожки, ви в нас земля, а тут хтось в нас повітряної стихії. Але все рівно підете далі. Тепер будемо дивитися, акцент на яку сферу життя вам потрібно зробити. Ага, старший аркан. Справедливість. Що нам говорить цей аркан? Ми зараз з вами дотягнемо. О, прям навіть так. Так, ще один витягну. <laughs> Слухайте, три старших аркана. Що ви... Так, і четвертий дотягнула башня. Вам треба зараз повністю, по-перше, це може бути юридична сфера, яка... Тут може бути відносини з чоловіком. Вам треба зараз просто піймати момент, який все розрішить. Башня говорить про руйнування. Ваш той шлях, яким ви почали, він у вас не закінчиться. Тут іде просто з точки зору юридично, оформляйте все юридично і виходьте на новий виток життя. Тут може бути, знов-таки, переїзд, ви лишаєте квартиру, сварка може бути щодо будинку, оскільки у нас башня є також нерухомість. Але по карті смерть, трансформація, тут піймайте момент просто, от проаналізуйте те, що зараз з вами є, і вам треба піймати той момент, коли буде зручний час для того, щоб це юридично. Тут іде знов-таки зміни, смерть – це зміни, але ви маєте це робити. Хто мене, до речі, має почути, той почує на юридичному рівні. І до побачення всі. Тобто ви уходите з сфери. <laughs> Добра сфера у вас вийшла. Тут ідуть, можуть бути і відносини, бачите, ви підете з них. А як ви з них підете? Давайте ми ще подивимося. Та нормально ви підете в себе. Ви лишитесь ресурсно, оскільки королева Пентаклі – це ви. Все буде добре. Ви прийдете нарешті до себе. Тепер, який шанс вам дасть Всесвіт?
Закінчити все. Водолії, якщо ви не відпишетеся, то буду розстраюватися. У вас іде закінчення, карта Мір. Тут, до речі, може бути переїзд, ось він ваш переїзд. Початок абсолютно нового і заокруглення. Це останній в нас аркан Мір. Він говорить, що я є початок, я є кінець. Після цього аркану в нас іде аркан Дурак, тобто новий шлях. Ви можете зараз все закрити, все закінчити і просто перейти в нову реальність для вас. Що уходить, водолії? Господі, водолії, слухайте, чого я вас сьогодні називаю по-іншому? Козіроги. Знаєте, не буває таких от просто обмовок. Подивіться на знак, який я назвала. Я вже ще такого ні разу не було в моїй практиці. Я вас скорпіонами назвала, я назвала водоліями. Дивіться, це в нас різні ідуть стихії. Скорпіони – це вода, водолії – це в нас повітря. Тобто ви земля, вам зараз треба мати всі якості оцих трьох знаків. Ви плюс скорпіони плюс водолій. Це важливий такий собі момент. Що уходить? <laughs> Ще один старший аркан. Ви що, вирішили побити сьогодні всі рекорди? Взагалі, тут може бути, що ви намагалися все згладити. От по цьому аркану уміряність, ну, у нас все, мальчик, дівчинка іде, і ну, все добре, все буде хорошо, правда, правда, правда. Ви виходите з цього стану, коли ви тримали все в рівновазі. У вас тут іде і смерть, rebirth, народження, і колесо, яке крутиться, і башня. Тобто ви вже перестаєте бути зручною. Отак називається. Козіроги, ви незручні вже. З чим вас і вітаю. До речі, я зараз проводжу з 20 листопада до 27, 7 днів семінар. Семінар, курс, назвіть як завгодно, маленький такий імпульс для тих, хто хотів би проаналізувати свій рік. Отут у вас <laughs> є що аналізувати, рятуйте гвалт. Що ми з вами зробимо? Ми напишемо таймлайн подій, які відбулися в цьому році. Ми подивимось, що ви зробили добре, дуже добре, а що взагалі треба було не робити. І ви зможете взяти час для себе, для того, щоб проаналізувати свої дії і в наступному році спланувати їх по-іншому. Якщо вас цікавлять умови участі, будь ласка, пишіть в приват. Ціна дуже приємна і для мене є важливим провести цей курс. Я його буду проводити вперше, для того, щоб ми разом зрозуміли, що життя можна змінити, тільки для цього потрібно взяти час і бути в певному місці 18 годин в певний час. І поради від карт. Якщо ви оце все опрацюєте, оці ваших аркани старші, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім старших арканів з 8, 9, 10, 11 карт, то яка буде порада для вас?
Сімерка мечів, ви зможете себе обезопасити. Бачите, це в нас карта обмани, карта крадніка, карта якогось такого. Взагалі вона є негативною, але ви можете бути, маючи інформацію, ви будете готові до того, що вас ніхто не чіпить. Сонце буде світити, і ви можете побачити цей обман. Те, що вас буде використовувати хтось, і вийти от з цього стану. Сонце освітить, інформація освітить плани якоїсь людини. Тому будьте дуже уважними. І зараз це карта, яка нам розкаже про лекцію. Знов-таки у Аталі. Я розумію, що кожна людина йде своїм шляхом, і це її, скажімо, особиста справа, куди вона йде. Можливо, ви зрозумієте для себе, що вам треба йти своїм шляхом, а не бути зручною чи зручним. Якраз по цій карті. От такі будуть у вас зміни. Козірожки, які самі є водолії, скорпіони. Подумайте, будь ласка, над відео, над порадами, над інсайтами. І я закрию вам вашу колоду колесом фортуни, щоб ви зловили шанс, який є у вас, і використали його тільки на благо. Для зворотнього зв'язку є телефон під відео. Я чекаю на вас. Всього вам найкращого!